Оп. Та оп. Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами.
Моє вітання! До вашої уваги представляємо потужний та надійний автогрейдер Volvo G дев'ятсот тридцять.
Поліції заявку за те, що
Грейдер дві тисячі чотирнадцятого року і має мінімальне напрацювання три тисячі дев'ятсот сімдесят одну мотогодину. Експлуатаційна вага даного грейдера п'ятнадцять тонн вісімсот кілограм, а колісна база шість на чотири. Даний грейдер буде продаватись на аукціоні в Німеччині з шостого по восьме грудня. Є прекрасна можливість купити даний автогрейдер ще й в такому чудовому стані. Орієнтовна вартість складає дев'яносто п'ять тисяч євро з П Д В.
Всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива.
Гума, як бачите, як нова. Салон в хорошому стані, але хімчистка не завадить. Встановлений надійний двигун Volvo D сім E потужністю сто п'ятдесят кіловат. Грейдер в дуже гарному стані. Більше варіантів у нас на сторінці, або можете зв'язатись з нами, та ми підберемо те устаткування, яке відповідатиме вашому бюджету і вашим потребам. До зустрічі!